Привітики, мої любі, доброї ночі, уже ніч на дворі, а мені захотілося розкласти на кохання. Чомусь така думка прийшла. І якщо прийшла, треба виконати. Комусь, мабуть, це дуже потрібно. А давайте подивимося, що нас чекає в коханні в жовтні. І буду розклад робити по категоріям. Перша категорія — це подивимося для людей, які в парі, які вже мають пару, і що їх чекає в жовтні місяці, саме в відносинах між собою. Так, сімка чаш. Ви знаєте, ця карта така неоднозначна. Вона нібито й непогана, але тут присутні багато ілюзій. Тут людина дуже багато мріє. Ну, з одної сторони, це добре, правильно? Так, мріяти треба, але часами наші мрії, вони як ілюзії. Просто ми собі от щось напридумали, да? І ми живемо в цьому реальному світі, якби нереальному, реальному, фантазійному, замріяному, нами самими ж придуманому. І ми забуваємо про наше буденне, тому що ми живемо мріями, ми живемо своїми фантазіями. Звичайно, мріяти треба, але треба відрізняти мрії від фантазій, від ілюзій, так? І от у вас буде в жовтні, ви будете дуже багато мріяти в парі, да? Ті, хто мають пару. Зараз подивимося, чи мрії ваші збудуться. Значить так, дивіться, у вас, у тих, у кого є пара, на жовтень місяць вам карти говорять, що фантазії фантазіями, ілюзії ілюзіями, але треба переходити в реальний світ. І якщо ви в парі, в обидвоє щось замріяли, наприклад, якусь подорож або якийсь новий крок саме в ваших стосунках один з одним, да, чогось вам бракувало, і ви от захотіли по-новому, то вже достатньо мріяти, вже треба переходити до рухів, до вже щось робити, розумієте? Тому що якщо ви будете тільки мріяти і тільки будете розказувати, ой, як було би добре, якби було так або інакше, ну, не так, як зараз, якби було ось так, а зараз ще не час, да, то, ну, ви не здвинетесь з місця, розумієте? Отже, в жовтні місяці наступає час, коли вже потрібно переходити від ваших мрій, от взяти, сісти один біля одного, да? І подумати, от як би ми хотіли, щоб наші були стосунки, які б вони хотіли, як би ми хотіли, які б вони були. Да? І, можливо, тут вам навіть карти говорять, що, можливо, вам треба намітити просто шлях. Так? Можна навіть прописати цей шлях і по ньому починати вже двигатися. У вас уже буде, у вас є мета, ви давно про неї мрієте, але ви все якось стоїте на місці, ви ніяк не зрушите з місця, розумієте? І тому у вас все воно так і закінчується на тому, що помріяли, полягали спати і знову те саме. Давайте глянемо, чи перейдете ви все-таки до дій. Так, ви перейдете до дій. Якщо ви сядете і поговорите з партнером своїм або з партнеркою і скажете: ось мені не подобається це і це в наших відносинах, давай ми вже щось врешті змінимо. Або давай ми вже врешті кудись поїдемо, куди ми планували далеко, давно, да? Або давай ми вже щось врешті зробимо, те, що ми хотіли. Давай. І почнемо вже діяти. І коли ви почнете вже діяти, вас жде прекрасний місяць. У вас будуть відносини гармонійні, відносини будуть такі, коли ви чуєте один одного, розумієте? Тому що говорити – це одне, але треба ще вміти чути один одного, те, що говорить твій партнер. Бо можна просто робити вигляд, що ти чуєш, а воно все якби проходить мимо вух. І якщо партнер тебе запитає через пару хвилин, ти згодний чи ні, а ти навіть не будеш знати, про що була мова. Отже, вам треба навчитися слухати один одного і почати вже діяти разом, разом до тієї мрії, яку ви так давно виносюєте вже в себе. Добре? З парами, в яких є стосунки, ми розібралися. Тепер давайте подивимося для наших одиноких людей, які шукають собі партнерів, а можливо і не шукають, просто для одиноких. Давайте глянемо, чи світить щось в коханні, у відносинах, чи знайдете ви когось, а можливо ні. Зараз побачимо. Для одиноких людей кохання в жовтні місяці. Так, ви знаєте, а для вас наступає такий, як би сказати, судний день, да? Карта суд. Карта суд. Що вона означає? Дивіться, в відносинах, особливо для тих людей, які одинокі. Ну, ми зараз дивимося, говоримо про одиноких, так? От ви вже звиклися з тією думкою, що ви один, що ви одна. Звичайно, вам хочеться знайти пару, але ви вже часами задумуєтеся, ну, немає, ну, Такі, які були в мене партнери, я вже не хочу. А такого, який омріяний, я не можу знайти. Ну, або він мені такий не попадається. Ну що ж, ну, така моя доля, видно, да? Це ваші слова, ваші думки. Але дивіться, вам теж карти говорять, що ой, готуйтеся, готуйтесь, готуйтеся, тому що в місяці жовтні ви можете зустріти людину омріяну, ту, про яку ви давно мріяли. А знаєте чому? Тому що карта суд і карта смерть, вони говорять, що твій час настав. І вищі сили вже вам дають такий знак, вам буде знак дано, що ось він, ось вона, ось ця людина твоя, і вже прийшов час, вже трансформацію якусь ти пройшов. Це стосується тих людей, які не вчора закінчили стосунки і не вчора зостались одні, а які вже якийсь тривалий час самі, які вже тривалий час одинокі, так? І в місяці жовтні має вирішитися ваша доля, тому що наступає час. І дивіться, о, ну, більше стосується жінок. Жінки зустрінуть свого короля. У чоловіків теж буде йти трансформація, але зараз побачимо, чоловіки зустрінуть. Ну, чоловіки, якщо й зустрінете ви когось, от вам сподобається якась жіночка, дівчинка, так? Але ви будете ще вагатися. А жінка, коли вона побачить свого короля Пентаклів, вона відразу зрозуміє, що це він. Ви відразу зрозумієте, розумієте? Тому що ви вже так давно йшли до цього, підсвідомо, можливо, ви нікому не показували, що вам треба пара вже, що вам вже набридло бути самі. Ви нікого навіть і не шукали, але там вже вирішили, що вже час. І в жовтні місяці, відпишіться, будь ласка, мені, як пройде жовтень місяць, відпишіться, будь ласка, хто зустрів пару свою. Дуже цікаво, чи дійсно так буде. Так, дивіться, карта Світ говорить, що пора виходити за рамки вашої самотності. Пора виходити. І у вас аж три старших аркана, таких судьбоносних, доленосних аркана, аркана долі. Це карта Суд, карта Смерть і карта Світ. Ви розумієте, що прийшов день, прийшов судний день, тобто там уже наверху вирішили, що вам уже пора. Ви вже трансформірувались по карті Смерть, уже ви пережили своє так сказати, свою самотність, ви вже пройшли то все, що вам там дано було судьбою, розбите серце, ви вже це все пережили, трансформувалися, і тепер ви вже готові до родинного щастя. Ви бачите? Ви бачите, як карти говорять. Я вас вітаю з цим і, будь ласка, якщо ви дійсно побачите в жовтні місяці людину, яка вам здається, що це ваша, то вам не здається. Вам не здається. Це він і це вона. Не вагайтеся, зустрічайтеся, общайтеся один з одним. А далі буде все добре. З чим я вас і вітаю.